Партнер програми видавництво "Навчальна книга Богдан". Найкращі книги в домі книги.
Хорошого настрою і цікавого знайомства з літературою бажаю вам передачі «Дім книги». Чи не кожну мить нашого життя супроводжують сторінки книжок? Адже інколи випадково читаючи якусь повість чи роман, ми бачимо, що герої і ми дуже схожі. Нема нічого дивного, адже в літературі віддзеркалено і щасливі миті першого кохання, а також палкий патріотизм національних героїв, або ж навіть проблеми, які завжди турбують сьогодні, турбували українське суспільство. Також у літературі ми черпаємо не лише інтерес, задоволення своєї інформації, але також, перш за все, естетичну насолоду. І зараз будемо цьому переконуватись, вивчаючи новинки літератури. Процес виховання починається, звичайно, у колі родини. Однак згодом цей процес продовжується у школі. Для того, аби краще систематизувати та укласти виховну роботу, можна використати ось такий посібничок «Свято в школі», де подано сценарії шкільних, родинних свят та різноманітні конкурси. Уже змалку дітей вчать чемно поводитися із хлібом та шанувати його. Також темі хліба присвячений і ось такий посібник «Хлібові вклонімся». Тут подано лише сценарій, як відсвяткувати певні свята, пов'язані з хлібом, але також добірку українського фольклору, прислів'я та приказки. Україна відома у світі як місцевість, де росте чимало квітів. Інколи Україну називають барвінковим краєм. Такою ж назвою є і ось така книжечка, де подано цікаву інформацію про квіти, як вони відображені у фольклорі, у міфології, а також про те, які лікувальні властивості мають квітів. Загалом вона може стати в нагоді не лише учням, але також всім охочим, котрі люблять квіти. Традиції та народні обряди супроводжують життя малого українця і допомагають йому відчути в середовищі якого багатого на культуру народу він проживає. Дослідження про звичаєву обрядовість, також матеріали, які можна використати на заняттях у школі, присвячений ось такий методичний посібник «Стежками минувшини». За будь-яких обставин пісня завжди допомагала нашому українському народові у різноманітних ситуаціях, у щасті, в горі. Знайти різноманітні пісні для душі, відомі, маловідомі та невідомі, можна ось такому пісеннику «Заспіваємо разом». Цікаво, що у цій збірці пісень пісні розпочинаються національним гімном «Ще не вмерла Україна», а далі йдуть народні пісні та сучасні. Національна стихія українського народу помітна не лише у пісні, але також у танці, зокрема в коломийках. Ось такому збірнику пісеннику під назвою «В'язанка коломийок» можна знайти ці фольклорні твори, записані з різноманітних регіонів, в тому числі і з Галичини. Виховувати дитину та підростаючу особистість можна також засобами історії, зокрема козаччиною. Ось цій темі «Степові лицарі» присвячена ось ця книжка. Тут можна почерпнути конспекти уроків на тему козаччини, а також новинкою і досить такою цікавою Особливістю цієї книги є те, що в ній вміщено ще й козацький словничок. На допомогу класному керівнику видана ще ось така новинка «Педагогічний пошук класного керівника». За допомогою вчитель може шукати нові таланти, а також організовувати і проводити різноманітні родинні та шкільні свята. Відрадно те, що християнська етика вивчається у школі уже з першого класу. Це предмет, який дозволяє дитині відчути те, що над нею існують вищі сили, Господь Бог, і пізнати своє місце у цьому світі. Ось за допомогою ось такого робочого зошита для першого класу дитина може відчути світ, побачити біблійне минуле, а також розфарбувати все те, що пов'язане із етикою християнства. До цього робочого зошита, а також для іншої системи роботи на заняття християнської етики можна використати і ось такі конспекти уроків, з допомогою яких можна спланувати виховну та пізнавальну та навчальну роботу на цьому уроці. А ось цікава новинка, яка пов'язує математику із літературою. В цих виданнях, яких є всього 5, можна ознайомитися із різноманітними казками, різноманітними вигадками, цікавими задачами та мініатюрами для всіх, хто цікавляться математикою. Вона цікава і корисна, захоплююча і дивовижна. У ній ми черпаємо дуже багато інформації. Звісно, йдеться про книгу, з котрою ми повинні товаришувати, котру повинні любити та поважати від найменших до найстарших. У сьогоднішній передачі ми будемо спілкуватися про значення книги у житті суспільства та у родинному колі. І разом із вами зануримося у її безцінну глибину, аби відчути тонкий смак літератури. І сьогоднішню нашу подорож буде також супроводжувати дуже цікава співрозмовниця. Це Валентина Січкоріз, менеджер видавництва «Навчальна книга Богдан» за професійними обов'язками і організаторка літературно-мистецьких імпрез цього видавництва. Отож, вітаю Валю в нашій передачі ще раз, вже вкотре.
Вітаю вас.
В сьогоднішній передачі будемо говорити про надзвичайно важливе питання значення книги для сім'ї, для дітей, для старших, для менших. Скажи, будь ласка, ось у твоєму родинному колі, як пошановувалась книга, яке значення вона має особисто для тебе?
У моїй сім'ї книга завжди знаходилася на чільному місці. Можу сказати, що з дитинства книга була моїм вірним другом, супутником. З книгою я любила проводити свій вільний час, подорожувати її сторінками у різні далекі, незвідані чи навіть фантастичні краї. Також любила ділитися прочитаним із своїми друзями-однолітками. Звичайно, що навчаючись, я також стикалася з книгою, з професійними, навчальними, спеціалізованими виданнями. Можу також сказати, що і зараз, у свій вільний час, я не розлучаюся з книгою.
Твоє життя супроводжує книгу, оскільки ти постійно працюєш з нею, також береш участь у піарі книжок, так? Скажи, будь ласка, ось для душі, що ти читаєш, скажімо, після робочий день або ж у вихідні?
Особисто я люблю поезію, і багатьом нашим глядачам, слухачам я би порадила збірки відомого львівського поета, письменника, літературознавця Івана Лучука, такі як «Вертоград», це антологія, у якій зібрані твори сучасних українських поетів, письменників, а також поетична збірка «Дивоовид».
У різні періоди історичного розвитку українці завжди мали певні настільні книги. Знаємо, що святе письмо було завжди настільною книгою кожного українця, також псалтир. Саме завдяки їм українці вчилися грамоти, вчилися таких основ вміння читати. Сьогодні часи, звісно, змінюються. Які книги ти б рекомендувала для родини, які б могли би стати настільними?
Знаєте, сьогодні дуже часто на українському ринку виникає ситуація, коли наш ринок книжковий, на жаль, стає стихійним. Дуже часто на нашому ринку з'являються книги, які формують різні неоднозначні цінності у читачів, а особливо в молодого підростаючого покоління, не кажучи вже про дітей. Я думаю, що на це потрібно звернути велику увагу, адже те, що ми читаємо, в майбутньому стає нашим життєвим орієнтиром, певним мірилом нашої совісті, гідності, наших почуттів, ставлення до світу, до самих себе, до оточуючих. Я би радила нам читати книги, які збагачені духовними християнськими цінностями, їх пропагують, які також написані правильною, досконалою літературною мовою.
Одні книги мають популярність, наприклад, інші не мають особливої популярності. Хоча може бути так, що книжка має справді таке виховне значення, однак вона не є спопуляризованою, тому люди до неї не звертаються як читачі через брак, можливо, реклами цієї книги. От йдеться про Гаррі Поттера, який сьогодні дуже популярний в середовищі дітей, підростаючого покоління, однак книжку цю сприймають досить неоднорідно, так? Однак все-таки, як вийти з цієї пастки? Дитина хоче читати, і вона інших книг не знає. Запитати, наприклад, її, чи яких українських авторів ти читаєш, вона скаже, я практично не знаю, крім Шевченка, Лесі Українки. Отож, що це така? Масовість літератури, напевно.
Ну, щодо саме книги Гаррі Поттера, на мою думку, йдеться не власне про саму книгу, як вже про рекламний бренд. Про Гаррі Поттера знято ряд фільмів, створені відповідні комп'ютерні ігри, випущено ряд відповідних товарів. Існує така рекламна маркетингова стратегія, яка передбачає дуже швидке, майже миттєве, максимально широке охоплення ринку, в тому числі навіть міжнародного. Через деякий час згодом ця книга майже повністю залишає ринок, книжкові полиці і відходить у минуле. Звичайно, багато чого залежить і від рекламної кампанії, її масштабів, обсягів, тобто коштів, навіть які книговидавець може запропонувати для реклами певної книги, чи навіть сам автор. Але також мушу сказати, що попит на Гаррі Поттера зараз повільно, але значно зменшується. Також, думаю, зі мною погодитеся, що існують книги, які не користувалися і не користуються мегапопулярністю, але мають свого постійного читача шанувальниками протягом багатьох років. Такі книги видавалися і видаються багато разів.
Ще одна проблема – те, що взагалі зменшується інтерес до читання, особливо школярів і студентів. Згідно останніх маркетингових досліджень, школярі та студенти, молодь віком від 14 до 20 років, як правило, стикається саме з навчальною, професійною, спеціалізованою літературою. Відбувається нівелювання, на жаль, духовних цінностей і національних понять у суспільстві.
Отож, очевидно, формувати не тільки інтерес до літератури, але також формувати виховне значення, і це, що практично це було видно. Очевидно, повинні батьки у середовищі своєї родини. Отож, із яких книжок ти рекомендувала би починати той процес виховання літературою дітей?
Ви знаєте, починати потрібно досить рано. Думаю, що кожні молоді батьки повинні знати основні психолого-педагогічні аспекти виховання дітей, також певні особливості розвитку дітей у різному віці. Дуже добре, що сьогодні український книжковий ринок, а зокрема видавництво «Навчальна книга Богдан», пропонує ряд книг із серії «Віконечко у світ», у яких батьки можуть у легкій, доступній, майже художній формі дізнатися багато чого цікавого і просто необхідного, корисного для того, щоб правильно, якнайкраще виховувати свою дитину.
Для підліткового віку, такого досить проблемного, які книжки мають особливе значення?
Я думаю, потрібно починати з хорошої, доброї казки, також з патріотичної літератури, яка б формувала в подальшому здорову, гідну націю. Але, звичайно, не лише батьки і не лише школа повинні втручатися в цей процес. На мою думку, ми повинні залучати також і державотворчі механізми. Я вважаю, що ціла вища школа, літературознавці, науковці також повинні займатися пропагандою сьогодні відповідної дитячої літератури, виступати певним регулятором, можна сказати, навіть цензурою на книжковому ринку. Можу ще повернутися навіть до питань поняття Гаррі Поттера, так як ми бачимо, що поняття бренду, реклами не є унікальним фактором успіху на книжковому ринку, книговидавничій справі в цілому.
Учні шкільного віку, а також молодь, будучи студентами, читають багато. А ось, стаючи старшими, вони, напевно, трішки відсувають книжку на другий план. Чи це так? І що би ти рекомендувала сьогодні для такого родинного читання саме для батьків, для старших осіб?
Ну, в першу чергу я сказала б, що студентство стикається переважно з спеціальною професійною літературою, оскільки на першому місці в них у цей час знаходиться саме навчання. І далеко не завжди, не в кожного знаходиться час і можливість читати ще художню літературу. Звичайно, що над цим також потрібно працювати. Для родинного сімейного кола я би порадила певні романи, в яких розповідається знову ж таки про ці духовні вічні цінності, виховання людей на християнських засадах, на засадах любові до своєї батьківщини, до своєї країни. Одним з таких книг є книга відомої тернопільської письменниці та поетеси Лесі Романчук «Місто карликів», Ніни Фіалко «Повертайтесь, журавлі, додому».
Можу звернути увагу також на книгу тернопільської поетеси та художниці Ганни Осадко, та, що перевертає пінгвінів. Це збірка унікальних, дуже цікавих, оригінальних віршів, які будуть цікаві, мабуть, дуже багатьом людям.
Тобто читання для душі, так? Не обов'язково, що це була якась інформація така для вивчення.
Так. Звичайно, художня книга в першу чергу повинна бути для душі, вона повинна бути цікавою.
Сьогодні також потрібно говорити про функції літератури. Звісно, що література має дуже багато функцій. Перш за все, це інформаційну, також функцію виховну. Дуже багато їх є, так? Але все-таки, які функції сьогодні літератури такі найбільш потрібні і яких повинні дотримуватись читачі?
Я думаю, що це все-таки виховна функція. Думаю, що кожна книга, чи то художня, чи навіть навчальна, виховує, навіть якщо сам автор і не ставить перед собою прямо такої мети. Тому що будь-яка книга спрямовує думки читача, його свідомість у певному руслі, у певному напрямі. Звичайно, ми ж формуємо певне позитивне чи негативне ставлення до того, що читаємо. Також дуже важлива, не менш вагома навчальна функція. Адже багато інформації ми зараз все-таки можемо почерпнути не лише з книги, але з книгою ми вчимося систематизувати матеріал, виділяти головне та другорядне. Тобто, я можу сказати, що ми вчимося вчитися з книгою. Звичайно, у наш час, у нашому суспільстві дуже велике значення має інформативна функція. І для суспільства в цілому, і для сім'ї, і для кожної людини зокрема, оскільки сучасна людина мусить бути обізнана у різних гранях, сферах життя. Дуже часто ми стикаємося з такою інформацією, якої навіть нам інтернет-джерела подати не можуть, яка знаходиться саме в літературних друкованих виданнях.
Навіть коли торкаєшся книги, відчуваєш, це таке матеріальне джерело інформації, чи взагалі для задоволення, так?
Звичайно. Звичайно.
То перегортаєш сторінки, знаходиш багато цікаво для душі. В інтернеті, напевно, цього не знайдеш.
Звичайно. Безумовно, книга виконує також і духовну, і естетичну функцію, адже читаючи, ми також доторкаємося до мистецтва, співпереживаємо творчий процес. Не можу також не сказати того, що людина, яка сама пише книгу, реалізовує свій творчий потенціал, відкриває самобутність своєї особистості.
Валя, щиро дякую за розмову. Бажаю тобі щедрих плодів у твоїй діяльності, видавничій, діяльності промування книги на українському ринку і популяризації її у середовищі читачів. Шановні телеглядачі, також звертаюсь до вас із проханням знайомитись із книгами і бажаю вам, аби вона постійно супроводжувала ваше життя. Перечитуйте наново книги, котрі вже давно стоять у вашій домашній бібліотеці, аби вони не припадали пилом. Адже навіть книгу, котру ми вже читали, ми можемо ще раз прочитати, відкрити для себе багато нового. І також поповнюйте лави своєї бібліотеки новими виданнями. І слідкуйте, звісно, за передачею «Дім книги». На все добре і щасти вам!
Найкращі книги в домі книги.